Якби то та воля прийшла в Україну, обійняв її б міцно, як рідну дитину, запросив її в дім, показати, щоб дітям, що є ще і воля на білім світі, що їхні брати недаремно вмирали, лише ради неї вони воювали, і зараз вона завітала до нас. Через віки і через час ви, діти мої, дочекались цю волю, ви витримали біль та ворогів сваволю, пройшли через війни і людські втрати, щоб зараз ми вільно могли розмовляти, поглянути на небо, а воно наше. І навіть повітря стало інакше, і навіть трава тепер зеленіша, і наша земля стала трішки святіша. Та це лише мрії. Волі немає, а навіть як є, то вона десь дрімає, лежить в забутті від алкоголю. І хтось обдирає нашу волю, закував її голу в залізні кайдани і дивиться, як вмирають за неї майдани. Та хочеться вірити, що це все не так, що діждеться волі колись і козак. А зараз одне я в Господа прошу. Дай нам дожити до волі, Боже.